Ти знаєш, що люди з негативним резус-фактором – це першопроходці на землі. Це душі, які були першими, які ступили на планету Земля перші. Душі, які несуть світловий код Творця Вищого. У нас є ієрархія, у нас є боги, янголи, архангели, різні святі, різна зовсім структура, так, тонка, енергетична. І насамперед, якщо в тебе є негативний резус, то ти дуже мудра душа, то ти прадавня душа, яка багато вже пройшла, прожила і може дати зараз цьому світу дуже-дуже корисні речі. І не просто так ти тут. Взагалі кожна людина має своє призначення, кожна людина є для чогось тут. У нас нема ізбраних. Ми зараз кажемо не про те, що хтось супер особливий. Я кажу про те, що люди з негативним резусом, а їх десь плюс-мінус п'ятнадцять відсотків за даними, так, на планеті Земля. І ви можете нести дуже велику користь. Дуже часто може хворіти тіло, не витримувати сильні потоки енергетичні. Дуже часто ви несете якісь коди, які повинні передаватися іншим. Тобто одна людина може впливати на дуже багато людей навколо, впливати навіть своїм станом внутрішнім, так? І те, що ви всередині себе несете, тим ви і заповнюєте свій простір. Якщо ви несете внутрішній код світла, ви його відчуваєте, чуєте свою душу, вмієте, чуєте своє вище я, так? Це все розпаковується. Наприклад, я працюю це з індивідуальною роботою, так, зі своїми учнями в індивідуальній роботі, наставничестві, і також даю це на курсах. У мене є курс «Я творець» і курс по ченелінгу, який я даю, щоб кожна людина могла навчитись чути себе, розпаковувати свої дари, вміння, скидати весь негатив, все, що не потрібно, вміти захищатися, вміти очищатися, так, на тонких планах і підтримувати в нас триєдинство: душа, розум, тіло. Це все дуже-дуже важливо мати в балансі. Тому, якщо ти відчуваєш, що ти не від світу сього іноді, що ти знаєш всі відповіді заздалегідь, так, коли от щось кажуть, і ти розумієш от прям ціль глибоко, от може спілкуватися багато людей, а ти розумієш зразу, хто що хотів сказати, хто що хотів передати, ти бачиш глибину, ти бачиш саму істину і суть, а люди можуть один одного не розуміти, наприклад, а ти, якщо так зі сторони понаблюдати за кимось, так, злови себе на думці такі, якщо в тебе так було, у мене так було дуже часто раніше, коли я ще не розуміла, що з цим робити, то я розуміла, м-м, так вони ж хотів те, він хотів те сказати, він те, а вони чомусь один одного не розуміють. Я чомусь їх розумію, а вони ні. Тобто ми зчитуємо дуже глибоко. Ці душі вже мають величезний досвід і дуже-дуже е, корисно цей досвід передавати іншим людям на планеті Земля. Тому, якщо ти відчуваєш внутрішній поклик, не знаєш, як реалізуватися, що зробити, як відкритися, як піти в свій дар, я можу тобі допомогти.